За словами продавців, у спеціалізованих магазинах ще всередині липня люди масово купують шкільне приладдя і шкільний одяг. Щиро зізнаються, аби як належить зібрати дитину до школи, відкладають кошти не один день. Найважче, мабуть, батькам першокласників. Якщо у старших школярів є певні запаси із попередніх років, то першачки як табула раса.
Не дуже дешеве, але треба. Дітям ходити в школу треба. На канцтовари я витратила, що йде у перший клас, 700 гривень. 700 гривень – це те, що треба. Форма віддільно, форма 350 гривень. Да, рубашка на таку дитину 80 гривень, галстук 25. Так що дуже дорого обходиться.
Окрім шкільного приладдя, чимало витрат припадає і на саму школу. Ще напередодні Дня знань батьки відвідали школу та вимушені були здавати сотні гривень на підручники, ремонт, вікна та інші речі, про які батьки, по суті, не повинні були перейматися. А ще форма, портфель. Шкільне вбрання нині не дуже дешеве. Гірше того, щоб знайти якісну форму, яку можна було б проносити бодай один навчальний рік, нелегко.
Ну, на канцтовари 400 гривень. Портфель біля 200 гривень, форма в пределах 200-300 гривень.
Ціни на портфелі теж часом кусаються. Якщо вже і купувати ранець, то такий, аби дитині було зручно. Так звані ортопедичні портфелі коштують від 350 гривень. Чи справді вони зменшують навантаження на ще не повністю сформований скелет дитини, невідомо. Проте хочеться у це вірити. У дітей повинен бути і змінний одяг, спортивна форма та кросівки, які так потрібні для уроків фізкультури. Все це мінус від сімейного бюджету. А ще першовересневий букет. Перший раз у перший клас повинен бути урочистим. Квіти нині не дешеві, тому ще понад 50 гривень доведеться віддати. І на завершення – родинне свято, морозиво для першачка і привіт шкільні будні. Проте усе це буде потім. Наразі одні переживання. Яке ж воно – шкільне життя?